Вперше побачив, як куля прошиває голову ці мізки на підлозі. Ну, немає кому вийти на сцену і, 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 ви, і вибачте мене, послати їх нахуй зі сцени. Чи, чи виступили ви в Кремлі колись? Я б кажу, із задоволенням виступив, якби от з батальйоном ми зайшли на цю площу, там, да, підняли український прапор, стіни горять, я стою. Отак от такі пісні потрібні.
Про музику під час війни, підтримку України за кордоном та відмову від російської культури сьогодні говоримо з українським музикантом, лідером гурту «Антитіла», військовим та волонтером Тарасом Тополею. Тарасе, вітаю.
Привіт.
Нещодавно ви провели перший сольний концерт в Україні з часу початку повномасштабного вторгнення, і ви в соцмережах написали, що це було ніби заново вчишся ходити. Коли ви стали свідком Великої війни, коли ви вступили до лав З С У, ви відчували, що ви можете вже не повернутися на велику сцену і взагалі не співати? Які у вас були тоді взагалі думки щодо вашого майбутнього? І що справдилося, що ні?
В перший день точно не відчувалось, що е, чогось от не думав я про те, що ми можемо там загинути завтра там, і перестати співати, <clears throat> створювати пісні. Взагалі інші думки були. От потім після першого бойового зіткнення в нашому батальйоні, коли пішли перші наші побратими на щиті, коли пішли перші поранені, тоді так роздуплило, що да, ти можеш загинути завтра, зараз, наступної секунди. От як ракета, яка прилетіла, от, ви пам'ятаєте, біля, в Солом'янському районі ракета прилетіла в будинок, <clears throat> розвалила половину будинку біля, на проспекті Лобановського, здається. Оце ж до нас летіла ракета. От. Аеропорт Жуляни, і, ну, якби це наш був район. Я чітко пам'ятаю цей вибух. От, нас труснуло так добряче в нашому підвалі. На війні, коли приходить доброволець, він підписує контракт з державою про те, що він своє життя віддає державі, доручає, скажімо так, дає в користування. Навіть при такому усвідомленні намагалися все ж таки тримати в голові, не випускати, що ми в першу чергу артисти, і як Бог дасть, то ще прийдеться повернутися до, до музики. От, власне, він і дав. Я зараз сижу, даю це інтерв'ю.
Ви все ж таки зберегли ось це внутрішнє відчуття, що ви в першу чергу артист.
Ми прекрасно розуміли, що наша цінність, окрім того, що ми ну, трохи Нарізаємо в тактичній медицині. Наша цінність – це наша медійність і певні, ну, там, в силу цієї медійності, певні зв'язки в, в суспільстві. Ми використовуємо цю медійність для того, щоб допомагати батальйону, і використовуємо статус, справжній статус, якби не на папері десь, а де-факто на практиці прожитий кров'ю статус бойових медиків для того, щоб розповсюджувати правду про цю війну за кордон. Для Deutsche Welle, для бі бі сі, для інших і казати, там, робити правильні акценти, просувати українські наративи, нагадувати, сіяти українську правду, це зерно поміж мізків всіх тих людей, які зараз дивляться на смартфонах, в комп'ютерах.
Ну, коли ви прийшли як медійна особа в, на поле бою фактично, так, то що було для вас найтяжчим, чисто і з фізичної, і з моральної точки зору?
Відповідальність найтяжча. От. Я про це говорив із друзями, з музикантами, що е, якби мені було важко балансувати між ініціативою і відповідальністю, тому що так, ну, типу, на війні ти мусиш бути ініціативним і брати на себе відповідальність. От. Але коли в тебе відповідальність за життя кого, якогось сина, батька, брата, от зробити все правильно, щоб не помилитись, щоб не, не самодіяльність не займатися, там, і десь не в якійсь ситуації тривожній, екстремальній, зробити все правильно. От за це найбільше переживав, тому що помилка, ну, бойового медика, вона вартує життя людини. От, далі там був, були поранені, яким так само надавали допомогу. От якби це були перші емоції від, від війни
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають.
Одна з ваших крайніх пісень «Фортеця Бахмут». Ви коли писали ці рядки, як вони вам писалися? Бо я знаю, ви її записали за один день. На чому базується от саме ця тональність і ваші емоції в цій пісні?
на досвіді пережитому. Та й той досвід сублімований, який антитіла пройшли протягом цієї війни. І це монолог. Тому, мені здається, він так сприймається бійцями, солдатами, тому що там чесні, чесні слова, якби щирий, прямий такий, пряме звернення. От.
ну, яке резонує. Ця пісня не присвячується не лише тим, хто боронить Бахмут. Бахмут – це один із символів. Це те, що актуально зараз. Це символ звитяги, подвигу. Дай Бог, щоб цього не сталося, але завтра може бути інше місто. І Бахмут – це той самий Маріуполь. Це все якби точки українського супротиву. І кожне таке місто зупиняє ворога, змелює його. Тому Бахмут, але це пісня про всіх, хто на передовій, про всіх, хто на фронті зараз. Стоять і стіни горять, і все. От, так що ця пісня, вона для всіх.
Багато хто каже, коли слухає цю пісню, що, знаєте, у неї нема такого е, одно, однотонально журливого якогось контексту.
Точно, точно. Ниття, виття, оце українське е- завивання, туга і журба, мене, мене просто вибішує це. Типу, ми іноді треба, я згоден. Типу, і антитіл є пі- пісні присвяти, такі як е, в книжках, такі як птаха. От, е, але це одна з красок війни. А зараз не, не виття потрібно. Стіни горять, я стою. Отак от такі пісні потрібні. Поплачемо потім, наплачемося ще.
Ви постійно спілкуєтесь з побратимами і постійно з ними на зв'язку щодо допомоги. Про що вас просять захисники?
Прилетів снаряд, розбило ну, пункт базування роти. Згоріло все. Ну і що вони тоді просять? Тільки привезли їм там екофлоу, там, тільки привезли якісь речі потрібні, все згоріло. Автомати. Ну все, в підній білизні встигли чудом, просто встигли е- вибігти. Це от північ Бахмутщини. Це от я розповідаю конкретну історію. Одна з рот, наша доблесна, четверта рота сто тридцятого батальйону. От. І от що їм треба далі? Все треба. І дрони, і генератори. Один з напрямок нашого фонду – це антидронові рушниці. Ми збираємо кошти на закупівлю антидронових комплексів. От, і, ну, якби на рівні Міністерства оборони є зрушення. Я так надіюся, що Генеральний штаб вже затвердить потребу, і воно буде включено в план закупівель, і там кількість таких антидронових комплексів буде вимірюватися тисячами. У нашому війську поки що це сотні одиниць, а такі штуки потрібні, по суті, в кожну роту. Тому що це є антидронова рушниця, це є пеленгатор, це є така річ, яка допомагає присаджувати або виводити з ладу ворожі дрони, в тому числі і маленькі дрони, і, і середні дрони. Ну, не знаю.
Що там казати про якісь серйозні там безпілотні літальні апарати, там, та, але от те, що здебільшого працює на передовій зі сторони ворога, а от ця рушниця, вона виводить його з ладу, садить, робить сліпим і таке інше. Там є різні опції, різні варіанти. Такого потрібно багато, дуже багато. І от ми зараз закупили п'ять антидронових комплексів, тому що один комплекс коштує тридцять тисяч євро.
Російська пропаганда і все вище політичне керівництво, ну так точно, спить і бачить, як Європа перестає нам допомагати, волонтери за кордоном втомлені. Ви часто буваєте зараз за кордоном в творчих поїздках. Що ви бачите там по настрою європейців?
Ми поїхали в Лондон. У нас була аудієнція з послом Сполучених Штатів Америки. У нас був виступ в резиденції, прийняття в резиденції посла Сполучених Штатів Америці в, Америки в United Kingdom. У нас був виступ на Трафальгарській площі, де зібралося, ну, там, можу помилити, тисячі людей, тисячі українців зібралися, от, які небайдужі, які вболівають за Україну, серед них точно там є і волонтери, і, і активісти різні, ну, були та, на тій площі. І потім далі той же самий концерт, який наш сольник відбувся. Там ті люди, з якими ми спілкувались там, і з якими у нас було meet and greet після концерту. Це все люди, які абсолютно не втомилися, як посол США і взагалі весь американський істеблішмент. Тобто люди, які реально роблять політику, вони точно не втомилися. Все можливо, десь в Польщі, і в Німеччині, і в Британії є певна категорія людей, там, які, яким важливіше, там, не знаю, ціни на хліб чи тепло і, і таке інше. І вони через, через війну в Україні страждають, і їх це тригерить. Можливо, такі, я впевнений, що такі люди є. От, чи, чи вони становлять більшість, яка якби вирішує політику країни, на щастя, мені здається, не становить.
А щодо зацікавленості європейців в Україні в творчому контексті, у вас нещодавно була зустріч і співпраця творча з Боно, до цього це був Ед Ширан. Вони самі ініціатори, чи ви якось на них виходите?
Ми були в повному складі. Ми запропонували, давайте зробимо телеміст. Ми зіграємо в нескореному Києві на Майдані Незалежності. Ви будете в Бірмінгемі, покажемо, що ми боремось, що ми якби сильні, що Київ не впав. От. І таким чином впевнені, що ми б заробили більше грошей для українських біженців з цього концерту. От, а от все, це єдиний був наш такий ініціатива. Бачили, що там буде Ед Ширан, і, власне, зверталися до нього. Це відео стало вірусним.
Hello, Ed. Greetings from Kyiv. And we offer to make a live broadcast between Kyiv and Birmingham with Антитіла temporarily joining the gig remotely.
Організатори концерту відмовили, а Ед Ширан почав комунікацію з антитілами, і потім вже його команда запропонувала взяти участь в пісні Two Step, написати лірику до цієї пісні. Далі ж Ед Ширан, до Ед Ширана звернувся Боно і попросив мій номер телефону, і Ед Ширан дав номер телефону Боно. Потім зв'язався Боно з, зі мною, з антитілами. І вони приїхали в Київ, і ми заспівали разом з ними в метро Stand by Ukraine пісню. Нас вивели з передової на двадцять четверте чи двадцять п'яте серпня, я не пам'ятаю. Ми приїхали по запрошенню Еда Ширана заспівати наживо пісню Two Step в Польщі, в Варшаві на стадіоні Народовому. І от тиждень тому назад Боно і The Edge завітали до нас на концерт. Ми їх запросили у Лондоні. Ми думали, ну, от якщо прийдуть, це буде круто. Ми соромилися взагалі навіть, знаєте, натякати на виступ. Ну, тому що це, це легенди. От в мене є ця переписка з Боно. Я пишу: oh my God, <laughs> якщо ви можете виступити, звичайно, звичайно, давайте виступимо. Вони, та, типу, без проблем. Все, ми, Едж бере гітару, ми заспіваємо. І ми спільно прийшли до рішення, щоб вони заспівали пісню Mothers of Disappeared і присвятили її всім українським мамам, які чекають своїх хлопців з війни.
Поза сценою, про що ви говорите з такими медійними особистостями, як Боно, як Ед Ширан?
Говоримо про різне. З Едом Шираном взагалі широкий спектр тем був. Йому дійсно болить стосовно України. От, він дійсно вважає, що це несправедлива війна і що так не має бути. От, і він дійсно щиро, він дуже переживав, типу, що хлопці, щоб, не ви, щоб ви не сприйняли, що типу, це якісь хайпи, я намагаюся на темі війни. Це, я кажу, Ед, ну, типу, який хайп? Де ти, якби, з, з твоїм рівнем там, і, і, і де хайп на війні? Кажу, те, що ти робиш, ти просто відриваєш е, шматок мільярдної своєї аудиторії і віддаєш його Україні для того, щоб вони нас чули. Тому що ти відкриваєш двері до них для нас. Це ж так працює. Прямо чи опосередковано люди, які люблять, слухають пісні, вони слідкують за артистом. І вони йому довіряють. Якщо артист каже, оці хлопці правильно, оце правильно. Вони в це вірять. І так само Боно, The Edge. От, але вони прийшли зі своїм, зі своїми людьми, зі своєю аудиторією, щоб підтримати Україну. І це, це дуже потужні кроки. Я дуже це, це ціную. І особисто я би хотів, щоб Антитіла колись поспівпрацювали з Крістофером Ноланом. Це мій улюблений режисер. Хотілося б, звичайно, щоб він колись зняв фільм про українську війну.
Як ви особисто, як людина, як суддя нацвідбору сприймаєте Євробачення в цьому контексті, в якому ми зараз? Це можливість, яка грає на руку Україні, все-таки транслювати наші меседжі, чи все ж таки це виключно творчий конкурс, попри все?
Ніколи це не був виключно творчим конкурсом. Це творчо суспільно-політичний фестиваль, конкурс, шоу, entertainment. Ці всі дискусії з цього приводу. Як тільки перша бомба прилетіла, одразу все стає на свої місця.
Імена російських артистів, спортсменів, претендентки на міс Всесвіт, науковців досі майорить в списках учасників різних творчих і не тільки творчих івентів на міжнародному рівні. Чи підтримуєте ви змінити це до тої межі, аби зробити так званий кенселінг російської культури? От повний кенселінг.
Так, та, я підтримую повний canceling російської культури. For now, як то кажуть.
Що робити з аргументами тих, хто вважає, що це занадто жорстко, ті ж самі організатори ось таких міжнародних подій, які допускають російських учасників і зараз?
Я б їх би садив би в кінотеатрі, в такому Dolby, Dolby Surround, і показував би ексгумацію в Бучі, в Ізюмі, в інших містах. Як я міряю культуру, якби в сухому залишку? По носію культури. От. Носії е, цієї великої в лапках російської культури зараз чинять геноцид проти українського народу. Тобто всі ті, хто в школах, в ермітажах, там, в больших театрах е, і на дискотеках виховувалися на цій е, культурі, Це, це сотні тисяч на полі бою своїм брудним чоботом топчуть нашу землю і знищують, і гвалтують, і катують. І мільйони, які їх підтримують. Десятки мільйонів. Це все от продуцент російської культури. Що мені ще треба доводити комусь? Я за те, щоб був повний кенселінг, а далі, після того, як Україна переможе, лише після того, як ем, почнуться виплачуватись репарації сім'ям загиблих і державі в цілому, сім'ям поранених, пораненим. Лише після того, як е, на державному рівні в Росії буде визнання е, акту геноциду, каяття, після того можна почати вивчати російську культуру там з позиції наукової, от як резервацію там взяти і трепанувати її, там розбирати по частинкам, а як так сталося, що ця от російська культура призвела до такого жахіття.
Чи були за останній рік пропозиції участі в європейських міжнародних івентах, де брали участь росіяни, де вас запрошували?
Ні, не було, не було. У нас ми, по суті, до, до вересня абсолютно ні в яких, не те що івентах, а навіть не думали про це, бо ми служили. Тому що ми були на Харківщині в той момент.
Ну, як би ви реагували, якби завтра вас запросили на музичний фестиваль, де будуть росіяни?
Якби ми знали про це з самого початку, звичайно, б ми відмовилися.
А якби вже приїхали?
Реагували відповідно до, до ситуації, звичайно. Тому що так виходить, якщо український артист приїжджає і відмовляється виступати з росіянином на одному фестивалі, то виходить, що а росіяни ж вони черті, нагло пруть їм по барабану. То виходить, що українці самі собі кенселінг роблять. Ну, немає кому вийти на сцену і, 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 ви, і вибачте мене, послати їх нахуй зі сцени. Я вважаю, треба в кожній ситуації дивитися, типу, да, типу, <laughs> і все зміряти. От. Тому що, наприклад, я кажу, там, чи, чи виступили ви в Кремлі колись? Я б кажу, із задоволенням виступив, якби от з батальйоном ми зайшли на цю площу, там, да, підняли український прапор. Ото був би класний виступ. Або, наприклад, якби, оце ще до війни, та, у нас було багато пропозицій приїхати в Казанський Кремль, в Кремлі концерти, там нас запрошували. Та. Ну, зрозуміло, що ми відмовлялись, от, але так між собою Ну, типу, сміялися з того, а прикинь, типу, от, приїхати на, ну, там, да-да-да, конечно, ми приїдемо, споємо, у вас там, гонорар, там, обсудить, все. От, і потім вилізти на сцену, там, увалити, ну, не знаю, завжди моя, підняти український прапор, сказати «Слава Україні», там, да. Ну, тролінг такий, да, оце, оце, ну, типу, оці всі артисти там українські, які казали, що ну, ми, ми ж українці, ну, там, до війни широкомасштабної, які виступали в Росії. От ми ж там несемо українську там культуру, правда, російською мовою. Там. Ну, менше з тим. От я до таких артистів би звертався, що от якби ви дійсно от несли українське, то ви б реально б от робили такі диверсії. Це ж, це ж реально культурна диверсія була б. От вийти так десь, да? І, і там, протулити на якомусь, наприклад, державному заході, на Кремлі чи на площі, прямо от український прапор, герб, е- заспівати гімн, от, поки тебе не ОМОН не зв'яже, там в тебе є вікно можливостей. Та? Ну, це б круто було, але у нас, ми ж антитіла не наважились на таке. А от, наприклад, я думаю, що Ваня Дорн міг би таке зробити.
Угу.
Ну, але
Самі українці певним чином досі толерують російську культуру, слухають російську музику, прибутки з якої теж йдуть в бюджет Російської Федерації, а потім знаємо куди. Якби ви могли якось на це вплинути, що б ви зробили?
я б реалізував би український фаєрвол якийсь, як це в Китаї зроблено. Ну так, хоча б років на п'ять. Нам треба такий фаєрвол, нам треба поставити блок на все російське, детокс, детокс зробити. От.
Тобто ви маєте на увазі інтернет, фільтрування російського контенту?
Так. Так, так. Інтернет, стрімінгові сервіси, все-все-все. Просто вичистити. От хай місце це займає польський, німецький, британський, український. От. Місто, це, це ломка буде, ну, буквально півроку. І те ж саме з Тіктоком. Це треба робити, але цього ніхто не зробить, на жаль. Тому що це вдарить по рейтингу тих, хто буде це робити. Не знаю, якесь міністерство, яке буде це реалізовувати, чи, чи хто. От. І це має ініціювати, насправді, Міністерство культури. От спільно, з, мабуть, з ес бе у, з тими органами, які відповідають за національну безпеку. От. Ну, Мінцифри має допомагати.
Як би ви, очевидець війни, учасник оборони України, культурний діяч у цю добу, розповідали про нинішнє покоління росіян, наприклад, своїм онукам?
У мене, наприклад, в телефоні ну, гігабайти відео різного, яке ми зняли протягом роботи на передовій. Тому мені здається, що найперше, якщо вони будуть готові сприйняти це, подивитися, я буду показувати, що росіяни робили з українцями. От. А далі нехай висновки роблять самі. Росіяни мають бути принижені. От і це покоління, воно має бути принижене. Нами, українцями, всім цивілізованим світом. І з точки приниження вони мають шанс, якби, на виправлення. Наша історична місія у українців – це декла-, декласувати їх як е, певну силу, яка може в майбутньому становити загрозу для нашої країни і для Європи, знищивши їх де-факто фізично, їхні броньовані машини, їхні людські ресурси і таке інше. І ще принизити їх у всіх аспектах. Так боляче буде для росіян, але вони мають через це пройти. Це як акт ініціації, не знаю, очищення. От це те, що, я впевнений, чекає на, на росіян найближчим часом, і вже. Вони вже через це проходять.